Друзі, всім привіт, добрий ранок. Дякую, що завітали в гості на наш канал. Знаєте, хочеться почати відео з таких слів. Ранок у нашому закладі починається завжди однаково. <laughs> Сніданка. Вже приготували бутерброди, зробили чайок, але будемо сьогодні снідати в хаті, тому що дуже спекотно. Прям з самого ранку духота. Взагалі ніякого руху повітря немає, все-таки, знаєте, як завмерло. Тому, думаю, зараз поїмо і зберемося, підемо на річку. І сьогодні будемо вже їхати додому, так як Нікуся приїжджає. Ну і починається робочий тиждень. Будемо вже активно вести підготовку до школи. Будемо збиратись, треба піти Нікусі щось придбати, зошити хоча б купити, бо жодного зошита ще не купляли, ні ручки, ні олівця, нічого. Тому поки що насолоджуємось природою, погодою, наскільки це можливо. І, кажу ж, підемо ще трошки е, окунемося в річку. Ну, а поки що по обід, е, поснідаємо. Ось так ми сьогодні снідаємо, тому що спека, я вже вам казала. Капець, да? А якщо ще там в бесідці випити гарячого чайку? <laughs>
Воздух не рухається.
Угу.
Все, все нагрілося. Скільки тут зараз в тіні? тридцять градусів в тіні.
Капець.
Уявіть, що там на асфальті в місті робиться.
Угу. Ну, Ніка каже, в Буковелі, в Карпатах, е, ну так, свіженько.
Ну там завжди десь на три-п'ять градусів нижче.
Зранку. Угу. Нічого, може, хоч буде легше їхати обратно. У зворотньому напрямку. Так, ну а ми будемо снідати і на річку. Несподівано опинилися в, в місті. Бусю вкусила за лапку оса. Лапка розпухла, але що нас налякало, дуже почало розпухати мордочка, очі. Це вже, мені здається, трошки стухло, тому як ми приїхали в ветклініку і їй зробили один укол, мочегонний, я так розумію, сечогінний. Ось, і зараз зробили, пройшло п'ятнадцять хвилин, зараз зробили ще один укольчик і сказали ще трошки погуляти. Ви щоб бачили, з якою швидкістю ми мчалися, визвали таксі. Таксі заплатили ще п'ятсот гривень за швидкість, але щоб врятувати нашу крихітку.
Бусь. Руки трясуться, все трясеться. Ще випила цей валер'янки, бо я як побачила, що її почало, вона почала такими якимись плямками, да, спочатку на морді. Декілька плямок. І потім, як почало її роздувати, ніс, очі, вона як бульдог стала. І ще е, кульгає трошки, шкутильгає. То не мала баба клопоту називається. Як завіжить, а ми сиділи в бесідці, ну, вже поснідали, все. І потім я подумала, що її спочатку, ну, кішка якась, знаєш, поцарапала чи що, бо вона біля сусідкиних цих забору стояла. Потім бачу, вона лапку прижала, і ця оса, падлюка, її жалила. Ми вже прибираємо яблука, перебираємо. Де ті, які гарні, то на сік і їсти, а гнилушки у тіль. Зараз це треба покласти до гарненьких. Потім будемо їхати додому, нарву собі цих, слава переможцям. <laughs> І можна і вдома на цей вичавлювати сік. Зараз піду ще під інше дерево. Мама там щось теж прибирає з городу вже. На початку літа все висаджується, а потім все прибирається. До речі, бусі вже легше стало, дякувати Богу. Що ти огірки прибираєш?
Там ще є.
Огірки?
Ще зелененькі.
Угу.
Це самі перші, які ми почали їсти.
Ну да. А горох нам не дав більший, да, цей?
Воно є стрючки.
А, є, да.
Його треба ще, ще запиляти, да.
Полити, да? Угу. Прикольно буде.
Дивися, ще є, диви.
Ага. Поки ми були у ветклініці, то мама вже ці помідори закрутила, да?
З базиліком.
О, смачні, смачні. Що там, що там у сусідів? <laughs>
У мене в цьому році ніяк
До яблучка. Що?
во всіх. У мене самі були перші і самі останні. В цьому році в мене щось пішло не так.
Все хорошо. Зато ми відпочили.
Угу. Відпочивати теж треба.
Да.
Зараз підемо ще подивимось на нашу бусіньку. Сказали, щоб спостерігати за нею, тому як може бути друга хвиля того, що її може вздути. Каже, що дія препарату може закінчитися і знов може її надути. І знов сказали, якщо вздується, то вести її в клініку. Я вам казала вже, що за таксі ми заплатили п'ятсот гривень, тому що коли мама визивала, каже, давайте скоріше їдьте. Каже, я доплатю за це, тому що дуже сильно хвилювалися. Боже, їй так вздуло, це так мої біднесенькі, мої малесенькі. А зараз вже, зараз вже добре, дякувати Богу. Очки вже стухли. А ще ми коли були, Лорочка, в ветклініці, то принесли, знаєте, кого туди? Удава. Такий великий лоток. І в цьому, ну, боксі удав. Я підходжу, мені ж цікаво, до парня, який приніс цього удава, кажу, це що, ваша хатня тваринка? Він каже, ні, це з цього, з цирку. Кажу, що погано себе почуває? Він каже, да. Але от як зрозуміти, да, що удав себе погано почуває? Тут, бляха, цей, коли собаки, да, погано, ну, дивишся на її стан, але собака, вона ж така більш емоційна, більш жвава, а удав, він що, лежить собі. От як зрозуміти, що йому погано? Думали, що сьогодні, до речі, йти на річку, але вже куди? Поки доїхали, на таксі поїхали в клініку, на маршрутці повернулися, ще йшли від маршрутки, стомилися і вже, ну, ближче до вечора вже вирішили нікуди не йти. Завтра підемо і за бусею треба спостерігати. Вкололи їй дексаметазон і дімедрол. І потім сказали, приїдете через тридцять-сорок хвилин дати їй кальцію хлорид два мілілітри. То я їй вже дала. І будемо спостерігати. Ще Ніка, бляха, дзвони з Карпат, каже, що живіт болить. Я ж розповідала вам, що зараз в Буковелі ходить цей ротавірус, але я думаю, скоріш за все, що це не ротавірус, а просто вони там чогось об'їлись. Але, ну, ближче <clears throat> вечором буде зрозуміло вже, що це.
Тримає поки собак в хаті. Приберемо яблука, гнілушки всі. І потім вже буду відпускати. Буся спить, ну, скоріш за все, із-за цього дексаметазону. Спить, бо він такий снодійний. Ого, ти вже тут? Ти мої граблі взяв?
Давай, ти позбирай нормальні.
То я нормальні тут вже зібрала.
Тут?
Да, я скрізь зібрала нормальні.
Вон ще нормально.
А це, може, свіже впавше. Нормально. Ми вже потрошки збираємось додому. Вирішили нарвати яблук, щоб можна було їсти, що позбирати. Ото позгрібали яблука і знов нападали. Падають, як я не знаю що. Ну, навіть там оса. Юра, обережно дивись на яблуки, бо дивись, там прямо оса сидить. На яблучки. Дуже смачненьке. Уже полетіло. А мама залишається, буде варити сік. Ти завтра зранку поїдеш, да? А ми сьогодні, тому що в нас є справи ще сьогодні в місті. Нікусю треба зустрічати з подорожі. Хоча завтра також спекотно буде, да? Щось там тридцять п'ять на завтра ще передають на гарненьке.
Mm.
Але плануємо в кінці цього тижня знов приїхати на дачу. В декого день народження. Не знаєш кого? Кажу, в декого день народження. Скоро. А я зараз також трошки позриваю яблучка і піду в душ. Хочу помити тут на дачі коси, щоб вдома вже не мити. Ну, вже майже десь в шість годин за нами водій приїде.
Багато не беремо, все одно знову ж приїдемо.
Да, да, ну. Тако на тиждень, щоб було що поїсти. От там диви, які гарні. Юра. Оцих два.
Ага, величенькі.
Такі гарнюні, да.
Їх треба зривати, бо вони ж падають, да? І
Оці, да. Ну, наступну, ну, в кінці тижня приїдемо, також трошки позриваємо.
б'ються.
Падають, гніють.
Они лежать не будут.
Понятно, но в холодильнику трошки полежать.
А, ну себе домой в холодильник, да. А так, чтобы сорвать их, чтобы они лежали, они не будут.
Та це зрозуміло.
Они будут гнить.
На. Папі, да?
Ну да.
Угу. Так. І пішла я в душик. Е, зайшла в літній душ, думала освіжитися трошки. Угу. Там така гаряча вода, що треба йти е, в зимній, ну той де, парілка звичайний, да.
Звичайно.
І просто митися під холодною водою, тому що взагалі не освіжає ніяк, ні трошечки. Я що помилася, що не милася, знов така жарко.
Друзі, ми вже вдома. Зараз буду розбирати пакунки. Сходили ще з Юрою по справах, і зараз Юра ще поїхав до мами завести їй помідори, тому як кума була в селі, і в них гарний врожай помідор, і вона поділилася з нами, дякую їй дуже велике. Я знаю, що якщо вона буде дивитися це відео, дякую, кумася. Так, а я зараз покажу, що ми привезли з дачі. Думала, що знімаю, так і не засняла. Так, показую. Це яблука. Половину віддали кумі. Це виноград, теж половину, половину Юра відніс кумі. Потім несла, несла, потім дивлюсь, що <laughs> не зняла. Так, помідори, це салатні мама нам дала. А зазвичай е, мама викручується з нашими помідорами на закрутку, але щось в цьому році а, більше було салатних і мало таких, як на закрутку. Сливки вона, здається, так сорт називається. Потім м- петрушечка, зеленушечка, а це сіль, потім бурячок наш, небагато. Так, може, потім борщ зварю. Ніка борщ не любить, нам іноді хочеться, тому хай буде, покладу в холодильник. Потім це в нас ось така морква, гарненька, величенька, а, та й огірки. Так, це то, що мама а, з дачі нам передала. Собаки вже відпочивають, Буся моститься собі подушечку. Завтра буду знімати пледи, подушку буду прати, собаки знов ліняють. Але що зробиш? Так, а це то, що кума привезла від своєї мами з села. Ого, тут навіть кавунчик. Дякую. Ой, динька. М-м, запашна. Луч, цибулька. Е, так, це мамі завтра віддам. Вона приїде в місто. Тому що мама сказала, везіть мені тільки помідори, а потім це вона забере. Е, картопля і яйця. От стільки. От уявляєте, яка в мене гарна кума? Всім кумам кума. Ото це ж все ж таки не купляти. Так що дякую тобі ще раз.
Яйця. Е, раніше в нас більше ми використовували яєць, а, а зараз Артурчика вдома нема. Зазвичай він їв, тому що це він білки, каші їв, щоб набирати масу. Так, зараз я розкладу все по холодильникам. Так, так, мама буде завтра їхати на роботу. Скажу, щоб вона приїхала, взяла цих яєць і диньку, кавунчик. А, кавунчик вона не їсть. Диньку і цей, цибульку. Так що розбираю речі, е, закинула вже прання і буду готувати вечерю. Котлети в мене добре, що є, тому що перед тим, як їхати на дачу, я наготувала котлети, потім пиріг спекла, суп зварила, а сирники зробила, щось по типу плова, але там його нараз лишилося, але я зараз щось рис не хочу їсти. Я б з'їла рис в вигляді суші. Мені так хочеться суші. Ой, я як уявляю собі, а ввечері холодні суші і якесь холодненьке біленьке вино, чи, ну так, да, краще вино. Але суші нема, і я, чесно кажучи, трошки побоююсь їх зараз брати, тому що дуже спекотно, і щоб не траванутися. У мене подружка якось, ну, десь місяць тому замовила суші, а, і їй було погано, віддать, десь якусь цю підхопила паличку, і десь тиждень її мутило з різних боків. Тому я ще побоююсь і трошки, думаю, жара піде на спад. Буду, ну, замовимо. Так, а я розкладаю і буду готувати вечерю.